Скандальна ситуація з українським брендом, або чому мені про це не сказали раніше. Коротше, як завжди, українські бренди вражають. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. І загалом розсудіть, хто правий в цій ситуації, бо я до кінця так і не зрозуміла. Почалося все з того, що я прийшла обрати аутфіт на захід. Знаєте, такий, щоб виглядав на мільйон, ну не менше, і щоб в ньому я відчувала себе королевою. Відразу кинула оком на бургунді сукню, бо, дівчата, це ж тренд. Консультант сказала, що вона з лімітованої колекції, а ще є у різних кольорах і довжинах. Але справжній треш почався, коли я побачила ось це пальто. По-перше, переді мною його купили двічі, і поки я визначалася з розміром, той, що мені підходив, забрали. Ох, дівчата, зараз, думаю, як учиню скандал. Але я видихнула: таку розкіш можна замовити її онлайн. До речі, під пальто дівчата купували і цей стильний чепець. Далі я приміряла молочний костюм чоловічого крою, давно такий хотіла і думаю, що на весну буде ідеально. А вам як? Але, чесно кажучи, після цього шопінгу я пожалкувала про одне, що не була у шоурумі українського бренду Скідан раніше. Він дуже стильний, у зручному розташуванні, а одяг тут преміальної якості. Напишіть, як думаєте, що я обрала.